Польща запропонувала Україні альтернативне вирішення зернової кризи. Країна-сусід створила спеціальні транзитні коридори для експорту українського зерна до країн, які його дійсно потребують. Про це заявив очільник Польщі Анджей Дуда.
Завдяки праці наших фермерів ми самодостатні. Нам не потрібне зерно з України. Їх чудові врожаї під час війни дуже мало дісталися країнам, які їх справді потребували. У Польщі підготували транзитні коридори, завдяки яким українське зерно може проходити через Польщу та експортуватися куди потрібно. Ми намагаємося допомогти Україні й тим країнам, які потребують цієї допомоги.
Президент Польщі підкреслив, що транзитний експорт досі відбувається. За словами Дуди, він вважає правильним рішення залишити заборону на продаж зерна з України. При цьому польський лідер наголошує, що необхідно зробити усе, аби транзит українського зерна був якомога більшим. Раніше прем'єр Польщі Матеуш Моравецький пояснив, що Польща в односторонньому порядку запровадила заборону на ввезення українського збіжжя, щоб на її ринку не панували українські чи російські олігархи. Начебто зернова суперечка стосується інтересів саме українських олігархів, які хотіли би продавати зерно на польській території. У відповідь на такі звинувачення віце-прем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що українські олігархи не фігурують у дискусіях щодо обмеження експорту українського зерна.